Всіх вітаю! 11 вересня, відео відповіді на ваші питання по містам. Ну, ви писали, подивіться Нікополь по місяцям загрози. Далі Херсон так само, Харків теж подивитися вересень, жовтень, небезпека з повітря, подивимося цілі, загроза від цих іранських балістичних ракет. Також ви писали про Харків, хтось там, ви подивились якесь відео, не пам'ятаю вже яке прізвище того, кого ви дивилися, і ніби там жах якийсь про місто Харків. Ну, подивимося. Але ж ви розумієте. Про Суми також ви питаєте, те ж саме глянемо, і Павлоград. І питаєте про воду. Стан води в річці Дніпро, чи дойде ця гидота з Десни в Дніпро, в Київській області. Запитаємо це теж. Спочатку давайте Нікополь. Давайте запитаємо вересень, жовтень, листопад, грудень. Я по дві карти викладу, яка загальна ситуація буде в місті. Місто Нікополь, Дніпропетровщина. Покажіть загальна ситуація в місті до кінця вересня. До кінця вересня. Є якісь переможні плани. І що це? Ага, ховатися. До кінця вересня ховатися. Далі. <clears throat> Ситуація <clears throat> в місті Нікополь. Загальна ситуація в місті Нікополь. Небезпека на жовтень. На жовтень. Місто Нікополь, жовтень. Обстріли. 5 мечів. Ой, тут жовтень буде важкий місяць. Ну, якщо ось люди будуть... Багатьом людям буде потрібна допомога. Це обстріли, жовтень. Листопад. Нікополь. Яка буде загальна ситуація в місті, небезпека, обстріли, небезпека з повітря, обстріли в листопаді. Паж, паж, пажі, пажі, і що це? Щось, <clears throat> якась буде така досить приємна, я би сказала, новина для міста Нікополь в листопаді. Ну, по цим картам. Щось таке ви почуєте, щось таке ви дізнаєтесь, таке трошечки позитивне. А чого трошечки? Тому що пажі. Але все одно щось таке позитивне дізнаєтесь. Ось жовтень падають важкі карти. І давайте грудень. Грудень, місто Нікополь. Ситуація в місті, загрози з повітря в грудні.
Швидкість, інформація, удари, околиці. Трійка мечів – це що? Удари, правосуддя, люди, таємниця, боротьба. А ну, чи припиняться обстріли міста Нікополь в грудні? Чи припиняться обстріли міста Нікополь в грудні? Чи припиняться обстріли міста Нікополь в грудні? Контроль, колісниця, люди, баланс. Ну, дивіться, воно повинно трошечки збалансуватись. Ось листопад, грудень. Жовтень падає удари, важкий місяць. Тут щось повинно статися, розумієте, в грудні. Швидка інформація про якісь удари десь на околицях, але це, можливо, плюс для нас. А ну, що може такого статися в грудні для міста Нікополь? Що? Страх, робота, власність. Повторення того, що було. Хитрість трохи. <clears throat> Я не буду забігати так наперед, бо воно буде все мінятись. Давайте так, вересень відлюдник падає, тобто треба ховатися постійно. Жовтень важкі карти падають. Допомога багатьом людям, обстріли. Ось листопад вже кращі карти падають. Так, місто Нікополь. Місто Нікополь. До кінця вересня. Покажіть, будь ласка, ситуація в місті, загрози з повітря. До кінця вересня ситуація в місті, загрози з повітря. Нікополь. Паш. Діти, удари. Удари по дітям, по жінкам, бачите? Удари в серце. Ну, це може просто бути болісні удари, можливо, страх великий у дітей, у жінок. Також удари, ну, важко. Навчатися важко. Працювати жінкам важко, залишати дітей важко. Ось це все важко, бо це все, бачите, удари в серце. Місто Нікополь до кінця вересня, загрози з повітря, де небезпека. Подалі від води, кажуть карти, тримайтесь подалі від води.
Обстріли як і вдень, сонце, так і вночі. А що будуть обстрілювати Нікополь до кінця вересня? Пожежі, будинки, звичайні будинки. П'ятірка обстріли. Імператриця 5 мечів. Це що? Повторення того, що було. Повторення того, що було. Ну, тобто обстріли, ось як воно було, так воно і показує до кінця вересня. Ну, що я вам можу сказати? Так, давайте жовтень. Наступний місяць жовтень. Покажіть, будь ласка, загрози для міста Нікополь. З повітря. Жовтень. Небезпека для міста Нікополь на жовтень. Загрози з повітря. Жовтень. Уход. Очікування. Атаки. Мир. Башня. Окраїна города, околиці міста Нікополь під башнею, під обстрілами, атака, агресія, подалі від води. Підприємства, загроза підприємствам, загроза лікарням, загроза військовим. Удари. Глобальні якісь дуже удари, і тут, бачите, падають діти. Ну, жовтень показує, що може бути ще складніше, ще складніший місяць, ніж вересень. Сподіваюся, що листопад буде трошечки легше, бо там показувало, що легше. Але ось вересень, жовтень, ну, місяці, ну, показують важкі місяці. Херсон. Ви теж питаєте, що далі? Навіть на вулицю неможливо вже вийти. До кінця вересня місто Херсон, небезпека з повітря, що чекати? Місто Херсон до кінця вересня, небезпека з повітря, що чекати? Херсон. Дрони. Перша карта дронів, дійсно, і знов дрони, дивіться. Вони показилися на Херсоні, сила, багато дронів летить на Херсон, прям дійсно. Це карта дронів балістики і сила. Можуть бути і дрони, і балістика, може бути багато дронів, прям я не знаю, рой дронів до кінця вересня. Вони дійсно там показилися. Херсон. Чекають покращення, покращення нема. Ну, тобто люди. Проблеми зі світлом у вас взагалі проблеми можуть бути великі. Світло по ілюзії. І робота підприємств, пов'язаних зі світлом по ілюзії, тобто будуть знищувати енергосистему. Також взагалі робота будь-яких підприємств по ілюзії, тож із-за того, що нема світла. Або ж не буде світла. Херсон до кінця вересня.
Теж подалі від води, кажуть. Тримайтесь подалі від води, бо там будуть сильні обстріли, ті райони, які біля води. Небезпека йде ще військовим. Бачите, ось. Хотять обмежити військовим якось дороги, шляхи, обрізати щось, знищити. <clears throat> Херсон, жовтень. Що чекати місту Херсон в жовтні? Що чекати місту Херсон в жовтні? Які небезпеки з повітря? Херсон в жовтні. Тупік, сонце. Проблеми зі світлом взагалі. Херсон в жовтні, проблеми зі світлом падають. Херсон. Що чекати в жовтні? В місті може початися, знаєте, якось. Ну, 5 жезлів – це коли один з одним свариться. Херсон. Страх. Страх за дітей. Знов тут страх за навчання падає. Таке. Херсон, жовтень. Що чекати? Місто Херсон. Допомога якась повинна прийти для людей, для роботи. Ну, ви зрозуміли, тут більш проблеми зі світлом чомусь падають на жовтень. Далі Харків до кінця вересня. Що чекати місту Харків? Харків до кінця вересня. Що чекати місту Харків? Які загрози з повітря до кінця вересня? Харків. Мир, башня. Околиці міста башня або область, або Харківський район, як воно називається. Ну, ось населені пункти, які вокруг міста Харків. Бачите, башня, околиці міста, лікарні, військові об'єкти. Обережно, Харків, що чекати до кінця вересня, які загрози з повітря. Небезпека там, де надають допомогу. Ось башня, там, де приїжджають рятувальники, надають допомогу, туди може знов прилетіти. Або ж якісь пункти прийому, видачі якоїсь гуманітарки, там, допомоги, там теж небезпека. Місто Харків, що чекати до кінця вересня, які загрози з повітря? Місто Харків до кінця вересня, які загрози з повітря? Те, що і було. Повторення того, що і було.
Проблеми зі світлом можуть погіршитися. Проблеми зі світлом. Так, тепер жовтень, місто Харків, жовтень, що чекати? Які загрози для міста Харків будуть в жовтні? Які загрози для міста Харків будуть в жовтні? Що чекати? Цілі ворога, небезпека, жовтень. Тут що стосовно роботи підприємств, допомоги, підтримки, жовтень, що чекати, контроль. Будуть якось допомагати, щоб місто трималося, щоб місто працювало. Ось, бачите, контроль, допомога, щоб підприємства працювали, щоб місто працювало. Жовтень, місто Харків, що чекати? Да, знов очікуйте допомогу підприємствам. Також небезпека падає ще і на підприємства теж стосовно обстрілів. Місто Харків, жовтень, що чекати? Обмеження з минулого, пасив, це що? Захист, оборона. Обмеження от задоволення, це що? Харків, жовтень. Що це таке може бути? Обмеження задоволення? Проблеми зі світлом можуть бути більш серйознішими. Падає зірка, повішений. Так. А оце що? Вищий суд, колісниця та 10 монет. Це що? Харків, жовтень, це що? Башня. Світ, люди. Башня закінчується для людей. Може, це кінець жовтня. Тут якось кажуть карти, що може бути якесь полегшення від башні. Башня — закінчення для людей, закінчення башні. І якось баланс. Розумієте? Зараз запитаємо за цю балістику іранську. <clears throat> Чи <clears throat> буде РФ обстрілювати <clears throat> балістичними <clears throat> голос. Чи буде РФ обстрілювати балістичними іранськими ракетами місто Харків? Чи буде РФ обстрілювати балістикою іранською місто Харків? Та й взагалі іншою балістикою. Ієрофант. Щось летить по пажу. Задоволення. Задумались. Контроль.
В небезпеці підприємства. Що за підприємства? 10 мечів. Знищення якихось підприємств. Тобто балістика може летіти на якісь підприємства по місту Харків, які ще залишились і працюють. Використання балістики буде по пажу. Ну, тобто буде, але не прям щось таке глобальне, масове, там закидають 100 ракет. Ні, такого не показую. Вони будуть кидати на підприємства. Якщо і будуть. Місто Харків, де небезпека від балістики? Покажіть, будь ласка, до кінця вересня, де небезпека від балістики Харків? Будинки, уход, страх. Взагалі люди, взагалі тут кажуть карти, що хто дуже злякався після останніх обстрілів, карта уходу. Виїжджають, хто злякався. Хто не злякався, тот залишився. Бачите, злякалися смерті. А де небезпека ударів? По енергетиці падає енергосистема. Звичайно, будинки якісь теж в небезпеці, які там поряд. Але бити будуть, бачите, по сонцю. Смерть, удар, сонце. Будуть бити по сонцю, будуть бити як по якимось підприємствам, які ще залишились і працюють. Ось туди вони будуть цю балістику кидати. Ну, так. Сподіваюся, що ми її десь знищимо. Де вона там лежить, склади, що ми її все ж таки знищимо. Далі Суми. Небезпека для міста Суми до кінця вересня. Що чекає місто Суми до кінця вересня? Загрози, небезпеки з повітря і де саме? Які цілі ворога? Місто Суми до кінця вересня. Загрози з повітря, небезпеки, навчальні заклади обережно, ресурси, жінки, діти, імператриця, король мечів і смерть. Так, а що це? Імператриця, король мечів і смерть. Це може бути лікарні, там, де лікуються військові, або де проходять якусь реабілітацію військові. Там, де збираються військові, там, де навчають чомусь військових. Суми, ось. Що це? Імператриця, король мечів і смерть. Суми, що це? Башня. Щось може кудись прилетіти по військовим. Суми, що це? Там, де надають допомогу, там, де чогось учать, навчають. Дивіться, Суми. Там, де навчають військових. Я не знаю, там якісь полігони, якісь навчальні заклади, якісь повишення кваліфікації. Я не знаю, що стосовно військових, де їх навчають. Може прилетіти дуже сильно, обережно.
<clears throat> Місто Суми. Небезпека з повітря до кінця вересня. Загрози для міста Суми. Планують 10 мечів. Планують обстріли. Що я можу сказати? Околиці міста небезпека. Підприємства небезпека, енергосистема небезпека. І оце, що я сказала про військових, де вони там навчаються або лікуються, а може лікуються, надають допомогу жінки військовим, або навчаються, або лікуються військові, туди може прилетіти. Падає балістика і башня смерть. Дуже обережно. Хто знає, де ці міста і поряд живе, дуже обережно. Місто Суми, що чекати в жовтні? Місто Суми, що чекає місто Суми в жовтні? Які загрози? Місто Суми в жовтні, що чекає? Які загрози? 10 мечів все одно падає. Знов там, де надають допомогу, страх повішений. Суми, що чекає в жовтні? Знищення якихось шляхів, дорог, залізниця обережно. Суми в жовтні, що чекає? Ну, обстріли. Небезпека, шляхи, дороги, залізниці обережно. Але ми ще потім будемо роздивлятися. Так, і Павлоград. До кінця вересня місто Павлоград. Що чекає? Місто Павлоград до кінця вересня. Що чекає? Які загрози з повітря та цілі ворога? Місто Павлоград. До кінця вересня та цілі ворога. Вибір, шляхи, дороги. А що їх? Небезпека для Павлограда до кінця вересня з повітря. Люди планують пошкодження переможуть. А що їм там треба в Павлограді? Там, де надають допомогу, підтримку. Тупік. Що вони хочуть знищити, не можу зрозуміти. Жертв, налякати. Просто як налякати людей. Павлоград, вокзал обережно. Налякати людей. Взагалі просто обстріли кудись навмання. Ну там підприємства падали, але ще ось залізниця обережно. Просто як налякати людей, щоб були жертви. Атака на якесь підприємство по відлюднику. Може, це світло, а може, якесь таємне підприємство шукають. Тобто Павлоград обережно. Так, і останнє питання про воду. Річка Десна, вона теж забруднилася, але не вся. Теж там вспливає риба, <clears throat> мертва риба. Річка Десна. Чи дійде з річки Десна ось ця отруєна вода в Дніпро? Ну, як правильно запитати? Чи дойде ця отрута з річки Десна в річку Дніпро? Чи дойде ця гадость отрута з річки Десна в річку Дніпро? Чи дойде? Маг. Ну, роблять все, щоб цього не відбулося. Якось мені тоді показувало, коли я питала кілька днів тому, якось вісім мечів, якось обмежити, перерізати шлях воді. Я не знаю, як це зробити. Будуть робити, щоб цього не сталося. Будуть робити все, щоб цього не сталося. Бо якщо це станеться, ви ж розумієте, з річки Дніпро береться вода практично для всіх великих міст, які по ній, ось, які біля неї. Так, давайте зараз. Чи зможуть зупинити отруту, оцю брудну воду, яка в річці Сейм, потім пішла в Десну, чи зупинять оцю отруєну воду, щоб вона не потрапила в Дніпро? Чи зможуть зупинити цю отруєну воду? Ієрофант, рух, 10 жезлів, рух, 10 жезлів. Ну так, роблять, але це важко зробити. Зможуть зупинити цю? Дивіться, всі вищі аркани повипадали. Це дуже серйозна проблема. Як би там кому не здавалося, це дуже, це дуже серйозно. Робиться все, надається допомога. 50 на 50. Можливо, все ж таки якась частина гадості попаде. Бачите, якась частина 50 на 50 може потрапити, і в нас розчарування. Чи зможе оцю гидоту вбити, наприклад, мороз, коли зима настає, ось мороз, річка замерзає, чи зможе цю гидоту, яка зараз в річці Сейм, Десна, чи може його вбити? Низька температура зможе цю гидоту знищити? Вибірково. Вибірково. Угу. Ну, трошечки збалансує ситуацію, але не повністю. Якась дуже сильна отрута. Так, ладно, давайте стан води, те, що ви мені питали. Зараз стан води в річці Дніпро поблизу Київської області. Стан води в річці Дніпро поблизу Київської області.
Взагалі воду не можна. Так, стан води в річці Дніпро поблизу Київської області. Тримайтесь подалі від води, уход від цього. Обмежити споживання води. Світ, завершення. Стан води в річці Дніпро поблизу Києва. Удар. Баланс планується. Башня. Башня, башня, туз кубків. Ну, я скажу так, що все ж таки якась та гидота трошечки туди може потрапити. Поки що помірність, більш-менш, але удар все одно трійка мечів, важкість. І ось бачите, башня і туз кубків. Ну, тобто обмежити споживання води з-під крану, ловити рибу, я не знаю, що ще, колодязі, те, що ви писали, теж все, ну, все ні. Все обмежити. Стан води в річці Дніпро поблизу Київської області. Ну, Київська область. Розчарування. Хитрість. Розчарування. Йде робота, надається допомога. Щось робиться, щоб не допустити чогось глобального для людей. Але приховують. Ну, вони ж не будуть казати, так, вода дуже погана. Приховують інформацію. Ну, ви зрозуміли стосовно води, ви все зрозуміли. Обмежити, як тільки можна, все, що з цим пов'язано. Дійсно, дуже серйозна проблема екологічна, і не тільки екологічна, а ще й загроза велика для людей, для дітей.